Вітаю! З вами я, Раїса Іванівна, і ми готуємось до ен ем те з математики. Множення десяткових дробів розглянемо на практиці. При множенні десяткових дробів, неважливо, дроб, дріб на дріб або дріб на число, ми множимо, не зважаючи на кому. Тобто п'ять цілих одна десята помножити на п'ять, помножили п'ятдесят один на п'ять. Вийшло двісті п'ятдесят п'ять. Одну цифру з кінця відділяємо комою, так як у обох множників була одна цифра з кінця. Так само, якщо дві цифри з кінця, відділяємо з кінця дві цифри або три цифри. Якщо у нас е, багатоцифрові дроби, то ми можемо помножити це в стовпчик, і знову ми не дивимося на кому. п'ятнадцять цілих п'ять десятих помножити на вісім цілих сім десятих ми множимо, неначе там немає ком. сто п'ятдесят п'ять на вісімдесят сім. В стовпчик помножили, а потім в результаті з кінця відділяємо стільки цифр, скільки було обох множників. Раз, два. Дві цифри. І вийшло сто тридцять чотири цілих вісімдесят п'ять сотих. Аналогічно ще один приклад. дванадцять цілих триста сорок п'ять тисячних помножити на одну цілу дві десятих. Множимо, незважаючи на кому. два на п'ять – десять, один запам'ятали, нуль написали, два на чотири – вісім і один – дев'ять, два на три – шість написали, два на два – чотири, два на один – два. Беремо одиничку, один помножити на п'ять – п'ять, здвигаємо, да, вліво на одну цифру. один помножити на чотири, один помножити на три, один помножити на два, один помножити на один. Додаємо в стовпчик нуль, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, один пішло вперед, шість плюс чотири і один – одинадцять, один вперед, один, чотири, три, вісім, два і два – чотири і один. Тепер в кінці нам треба відділити комою. Раз, два, три, чотири. Чотири цифри. Від кінця рахуємо один, два, три, чотири. Чотири цифри відділили комою. чотирнадцять цілих вісім тисяч сто сорок десятитисячних. Оцей нуль можемо не враховувати. Коли нам треба множити на десять, сто і тисячу, ми просто рухаємо кому вправо. На десять рухаємо кому на одну цифру. Множимо на сто, рухаємо кому на дві цифри. Вправо. Множимо на тисячу, рухаємо вправо на три цифри. Не вистачає, дописуємо нуль. При множенні на одну десяту, соту, тисячну і так далі рухаємо кому вліво. На одну десяту вліво на одну цифру, одна сота вліво на дві цифри, одна тисяча вліво на три цифри. Не вистачає, дописуємо нулі. Ну, ось так приблизно ми виконуємо множення десяткових дробів. До зустрічі! Я бажаю вам успіху!